Сьогодні на полях Via Carpatia маємо можливість спілкуватися з людьми, які і творять Віа Карпатію, і беруть участь в дискусіях. І сьогодні спілкуємося з Мирославою Барчук, наша колега, телеведуча з Суспільного і віце-президентка Українського пен-клубу. Мирославо, вітаємо.
Вітаю, доброго всім прекрасного суботнього теплого дня.
Так, значить, другий фільм документального циклу, а це цілий цикл Мирослава Барчук і команда робить, «Остання війна» називається, а другий фільм, перша серія, чи перша частина другої серії, я заплутався, називається «Какая разніца?». Я зрозумів, що на полях Via Carpatia буде дискусія після того, як всі оглянуть цей фільм, хоча мені здається, що всі, хто приїхав на Via Carpatia, вже давно його подивилися хоча б двічі.
Вони подивилися, але насправді цей фільм дуже цікаво тригерить багатьох людей. І ось людина дивиться, відразу починає мені в приваті писати, що їй це нагадало, так, що вона пригадала собі і так далі. Тобто цей фільм цікаво обговорювати, як виявилося, тому що у кожного є свій досвід, так, ось цих поразок.
О! То він вібрує в кожному, але по-іншому. Значить, для тих, хто не бачив, по-перше, підпишіться на наш канал FM Галичина Аналітика. По-друге, там легко в Ютубі буде знайти цей фільм «Какая разніца?». І в кожного на цей фільм є своя історія, але ж назва сама, Мирославо, це ж сама назва, це крилата фраза президента, крайнього президента України. Чи вона має ширший зміст?
Дозволь мені, будь ласка, пояснити, перш за все, я зараз скажу про цю фразу «мем, какая разніца», так?
Угу.
Я хочу пояснити, що це, от ти дуже правильно заплутався, тому що це складна система. Отже, Суспільне робить цикл великий, який називається «Остання війна», так? Де ми оцю війну, російсько-українську національну визвольну, ми з різних боків її розглядаємо. От перша серія була присвячена росіянам, так, російському православному фашизму. І ми цілу годину аналізуємо корені, так, ну, історію хворобу рашизму.
Угу.
Друга серія присвячена нашим помилкам. І ось ця друга серія, вона називається «Какая разніца?», і вона буде складатися з двох частин. Ми сьогодні з тобою говоримо про першу частину, і ця частина хронологічно охоплює 1991, 2004. І ось там наш президент ще не з'являється, так?
Угу.
Але поняття таке «какая разніца», як ти пригадуєш, уже є.
І тому в другій частині ми вже будемо цитувати президента, коли він це сказав, так?
Угу.
Але справа в тім, що, я не знаю, чи ти пригадуєш, цей мем «Какая разніца» був уже на студентському голодуванні. Ми вже тримали, я пригадую табличку «Какая разніца» на революцію на граніті. Тобто тільки почалися дискусії щодо українізації, декомунізації, відразу знайшлися люди, які почали казати «Какая разніца, головне, щоб чоловік хороший був». І тому я вважаю, що ця фраза «какая разніца», вона, звичайно, вона тепер прив'язана до Зеленського, але насправді це набагато ширша історія.
А мені здається, що вона навіть ще давніша. Ну, ви в фільмі це не охопили, але, в принципі, після того, як було згорнуто українізацію, розстріляно всіх, кого можна було тоді в совєтській столиці УРСР Харкові, та, от з цього моменту і воно десь і з'являється, оце «какая разніца».
Так.
Тобто всю нашу історію грають цією фразою і всіма штепселями і тарапуньками. Ну і, відповідно, на цьому вибудовується.
Так, так.
Ну, але на дворі 2023 рік, на дворі вже майже 600 днів після повномасштабного вторгнення, на дворі вже стільки повбивано, поруйновано, а воно живе. А воно живе, і чим далі на захід, ну там, де тримають, наприклад, Ужгородський котел, там чи в Трускавецькому котлі, от там ті пацани з Мерса завжди прийдуть і скажуть, яка різниця, коли ти йому зробиш дивне зауваження, а чого це ти тут по-московськи-то розговариваєш? Ну, і от тут зразу воно вилазить знов в 2023 році. Значить, він переживе і цю війну?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Тому що такий складний і страшний процес деколонізації свідомості. Це те, про що говорять постколоніальний синдром. Це те, про що багато писав Микола Рябчук. Це те, що проходять, скажімо, зараз в Індії, і Індія стала вільною 1947 року, і вони далі проходять цей процес деколонізації. Африканські країни, 60-ті роки, і там далі йде ця деколонізація. Тобто ми зараз просто, користуючись <laughs> словами наших слуг народу, в турборежимі проходимо деколонізацію свідомості, але насправді це дуже болісний процес. Чому? Тому що це от дуже легко побачити на прикладі пам'ятника «Родина-мать».
Угу.
Ось виросло покоління, так? І для них це уже, вони забули, що це Вучетич, вони забули, що це Щербицький із Брежнєвим відкривали його, вони забули, що це абсолютно тоталітарний символ. Їм просто подобається, як мені писали, що нам просто подобається це в мистецькому плані, це дуже велично.
Ну, прикольно. Та, велика...
Це дуже велично. Отже, ці люди фактично нам говорять, колоніалізм в'ївся в кістки.
І витягти його з кісткового мозку надзвичайно складно, тому що ти не розумієш, що в твоїй ідентичності нав'язане, а що в твоїй ідентичності твоє, притаманне тобі. І мені дуже багато хороших людей, наприклад, наш з тобою колега Роман Кабачі, який зараз працює в музеї Другої світової війни, там в цій родині матері, так, він мені казав, це просто в тебе травма покоління, насправді це вже матінка Україна, і треба сприймати це як матір України і так далі, так, казав Рома Кабачій. А я вважаю, що називати родину мать матір'ю Україною – це фактично фальсифікувати історію. І ось це і є той постколоніалізм, який у нас є в кістках. І це і є причина, чому «Какая разніца» буде існувати ще дуже довго.
Мирослава, але тут варіант такий, це такий своєрідний синдром яничарства, тобто тобі сказали, оце тепер твій мутер, а це твій тато, і називай їх так. Тобто фактично на прикладі оцієї родина мать її, та оцієї штуки, в нас проблема подвійна, не тільки постколоніальна, а й те, що донести смисли, які в тому числі є у твоєму фільмі, дуже важко, бо тому що це все невідомі фактори. Хто такий Щербицький?
Так?
Брежнєв – это где? Тобто ми маємо зараз справу з людьми, які не лише не мають якогось там бекграунду і кореню, але навіть не мають достатньо аналітичного матеріалу для того, щоб робити самостійно висновки.
Так.
Тому, в принципі, коли виходить ось така суперплатформа, як оцей фільм, чи вдасться його донести? Бо у нас є проблема якраз саме з носіями. Тобто однозначно кожен знайде для себе відповідь, буде сперечатися або переосмислювати цей фільм, але це буде певне середовище, певна бульбашка. Ті, до кого, хто є носіями ось цього вірусу, до них донести цей фільм нема на чому. Тобто я не знаю, як донести їх. Не прив'яжеш людей силою до крісла і скажеш, дивися зранку до ночі, поки не дійде.
Ромко, я тут маю певний оптимізм, тому що я, як людина, яка теж мала цей вірус в собі, я знаю, як це працює. Я так само мала вірус цей в собі. Я закінчила російську школу. Я недавно написала пост про те, що я була білінгвою, так? Я в хаті була в Києві, через те, що опір українськості був такий, що я виходила за поріг хати, говорила російською мовою з однокласниками, з однокурсниками і так далі. Це вже потім на хвилі національного піднесення кінця 80-х, 90-х, так, я перейшла скрізь на українську. Але я пригадую, я про це розповідала недавно, я пригадую, як ми у школі знайшли підручник, це був десь, може, 83-й рік, а ми знаходимо український підручник з ботаніки, і там маточка, і там пестик, ми знаємо це як пестик, а там названий наш пестик звичний маточкою. І ми ржемо з однокласниками, і я з усіма сміюся, україномовна дитина, так, з інтелігентської київської родини, я сміюся зі слова маточка. А пестик для мене супер. Пестик для мене це не смішне слово, ти розумієш?
Угу.
І ясно, що для мене теж, у мене є теж емоційні історії, пов'язані зі звіздою Аделаїда Гребенщикова. У мене є історії, коли моя мама молода там слухає якусь Зикіну там, чи Анну Герман по-русски «Сады цветут». Так? Це все оці, те, що називається нейронні зв'язки, які теж в нас в російському контексті тримають. Ну, але ж однаково я пройшла той шлях, так, який все ж таки мою ідентичність зробив ось такою, як вона зараз є. Тобто ідентичність змінити можна, так, якщо ми будемо про це ось такими проектами, як «Остання війна», чи такими форумами, от як ми зараз Via Carpatia, так, чи якимись великими культурними проектами, ми будемо людей залучати, давати їм читати, давати їм це бачити і так далі. А ти пригадуєш, що ми працювали з тобою на П'ятому каналі, це було ще десь всередині 2000-х, ми послали нашу кореспондентку розпитати дітей, студентів транспортного університету, як їхні бабусі, що вони думають про Радянський Союз. Ти пригадуєш, що 9 з 10 сказали, що бабушки розказували, що було супер.
Ну так.
Тобто, це діти, які дізнаються про радянське від старшого покоління, і ось як вони дізнаються. Тобто, а чому? А тому що не було, тому що олігархічне телебачення не давало іншого ніякої інформації. Тобто не було фільмів, не було ніякої політики освіти.
Миросю, а от простий варіант. Я розумію, що дуже великій когорті людей, які зверху можуть нав'язувати дискурс, вартувало б цей фільм подивитися. Вони не подивляться, але би дуже вартувало. А в цьому випадку я ж собі важко уявляю. А міг би, наприклад, єдиний національний марафон взяти і показати цей фільм? Чи тут будуть перешкоди не через те, що це організаційно, як би, інший телевізор, чи тут би просто було ідеологічно опір, а ні, нічого нам тут показувати такі речі про нас, колоніальних ватників та інших носіїв цього вірусу?
Ти не повіриш, але телемарафон показує весь цей цикл, і вже і вони показали, і подивилося, знаєш, скільки мільйон людей подивився, "Какая разніца", так.
Супер! Вау! Ага, отже, носій таки знайшовся, значить, не було опору.
Не було. Не було опору, і я думаю, що не буде навіть другій серії, тому що, ну, тобто це ж дві частини одної серії, так, а там, де це буде стосуватися пізнішого часу, так,
І нинішніх теж.
і нинішніх теж. Тобто, бо ми говоримо про це як про нас, як про все суспільство.
Угу.
Тобто я нікого не звинувачую і нікого не це. Це робота над помилками, спільне осмислення помилок, які нас призвели до дуже печальної ситуації.
Ну, тоді ставимо плюс, що в такі ті, хто керують цим достатньо, ну, ми розуміємо, що називаємо речі своїми іменами. Єдиний марафон – це про цензуру воєнного часу і спілкування з суспільством. Це така практика, і тут Великобританія би сказала, правильно все робити. Ну, бо вони теж мали досвід так зарегульованого теле- і радіоефірів в часи Другої світової. Добре, значить, носій є. Окей, ми понесли в маси. Мільйон подивився. Тепер стоїть питання, що наслідком цього мало би бути зменшення кількості ось цих, кого Микола Рябчук, як він називає їх, колоніальних ось цих носіїв вірусу. Нагадай, Мирось, він їх креолами, так.
Креоли.
Так от кількість креолів мала би зменшуватись, тому що довгий ланцюжок причинно-наслідковий, що от тут от русський реп, чи там Лепс, а ось тут російська там САУ гармата лупить по твоїй хаті. Цей ланцюжок досить довгий. Так?
Да, я розумію, про що ти кажеш, але дивися, я навмисне в цьому фільмі, я кажу, я звертаюся до людей не як до креолів, так? Тому що якщо ти звертаєшся до людини і кажеш, ти креол, так, або там ти дебіл, та, або там ти це, я нікого не звинувачую. Я кажу, дивіться, дивіться, друзі, що сталося у нас на очах? Ось тут ми з вами дозволили це, так, а ось тут ми не додивилися це, а ось тут люди... Тобто я говорю як частина цього суспільства, як частина цього середовища.
Угу.
Я навмисне будувала цей фільм так, щоб я нікого не звинувачувала. Я кажу весь час ми. Це так, як, знаєш, в будь-якій спільноті чи в родині, так, легалізувати протиріччя. Так? Якщо ти хочеш змін, якщо ти хочеш якісного зростання якогось, да, то ти не звинувачуєш. І тому, оскільки немає агресії в моєму проєкті, а це є така, ніби це пропозиція подумати, так, і поміркувати. Багато людей відкривають для себе те, що вони не знали, уяви собі. Є люди, які про це не задумувалися, так? Є люди, які не розуміли, як там той Інтер з'явився, що в Інтері яка там частка російського була, так? Чому наші перейшли і почали співати російською мовою, так, і ВВ спускали, Gala Records, музичний лейбл, спускав їхні пісні на українські ФМ-ки, а все решта казали ні формат. Люди цього не знали, уяви собі. І тому, коли люди відкриваються для себе, то це є, у мене є велика надія, що це буде, от це осмислення спільне, буде давати результат.
Я попрошу дозволу як в автора фільму, якщо можна, ми в описі до нашої розмови залишимо лінк на цей фільм, щоб люди, слухаючи нашу розмову, потім подивилися або подивилися, а потім послухали нашу розмову.
Буду дуже вдячна.
Це би було супер, а в цьому випадку процес одужання, він має бути миттєвим, як і ця агресія, війна, чи він має бути знову ж таки сталим? Бо є ще перехідна формула, дуже популярна сьогодні. Неважливо, якою я мовою говорю, головне, щоб мої діти говорили українською. От так є люди, які далі продовжують спілкуватися російською, так пояснюють перехідний етап. От така формула, вона нам підходить чи ні?
Мені підходить все, що не веде до протистояння між своїми, і те, що веде все ж таки до деколонізації свідомості. Тому що давайте не лукавити, давайте не соромитися, ми постколоніальна нація, дуже сильно покоцана, дуже сильно травмована, дуже сильно русифікована, асимільована і так далі. А як казав той же Микола Рябчук, у нас шкіра біла, але мова чорна.
Угу.
І тому щодо цієї чорної мови, як це не печально нам говорити про це, я просто вклоняюся, дякую і обіймаю всіх людей, хто переходить на українську. Ми вчора говорили про це з Михайлом Крупієвським і з Тарасом Чубаєм, довго стояли аж до півночі, говорили тут у Франківську. Я знаю, наскільки це непросто. І тому, якщо людина пробує, робить зусилля, дякую їй, підтримую її, заохочую її всіма способами. Єдине, я не приймаю позиції, що давайте нехай українська російська стане наша, давайте не віддавати нашу російську. Тому що це надзвичайно лукава, лицемірна позиція, тому що те, що тобі накинули, так, те, що тобі вбили цвяхами під нігті, ти тепер кажеш, ну ці цвяхи вже мої, я їх лишаю. Тому таке.
Ну, так як родина мать, в принципі, от так.
І да. О, як, да, це той самий цвях. Да, давайте зробимо вигляд, що вона, давайте вдавати, що вона наша. І так, це буде дуже повільний процес. Еволюція дуже повільний процес. Він прискорився зараз, на десятки років прискорився, але після війни, дасть Бог, ми переможемо, збережемо державу, ми ще будемо мати це, мати і мати. Наскільки глибокі, наскільки пропрацьовано це з часів Києво-Могилянського десанту в Росії, ми це все самі створили, тому нам так тяжко з цього тепер з Франкенштейна вириватися. Так що це буде довго, на жаль.
Ну, от.
Нехай там нас почує Феофан Прокопович і згадає, що він натворив, видумуючи оце весь третій Рим, руський мір і все інше. Фактично українськими руками заклали, а тепер от через століття мусимо вигрібати. Прощаючись, Миросю, чи внаслідком, от, наприклад, оцієї всієї дискусії, цього процесу одужання, який запускає в тому числі і твій фільм, чи формула, яку я часто зустрічаю у Львові, де дуже багато є носіїв, колишніх носіїв руського міра, руської ідеї, або колоніального синдрому, або російської мови, там такі написи є дуже часто у Львові бачу. В російськомовні гості, коли ви пробуєте говорити українською, ви не смішні, ви прекрасні. Отакі написи просто при вході в кнайпи є і так далі. Це правильний підхід?
I love it. Я вважаю, що <laughs> я всіх людей люблю, які пробують, і я всіх, від моєї перукарки до всіх письменників і медійників. Я дуже сильно за це поважаю, ціную і дякую їм.
Миросю, ми дякуємо за розмову, бажаємо плідних, цікавих, головне, наслідкових за своїми рішеннями дискусій, панелей на Via Carpatia. І ще раз закликаю всіх подивитися фільм, який буде внизу в описі під нашим відео. Мирослава Барчук, наша колега, автор суперового циклу. Дай Боже, щоб було багато хороших оцих фільмів з циклу «Остання війна» і віце-президентка Українського пен-клубу. До нових зустрічей!
Дякую, Роман. Дякую.